Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь сьомий урок базового курсу для початківців. На попередніх заняттях ви розробляли ігрові навички, звикали до дошки та координат, вчились бачити найпростіші загрози та відчувати властивості окремих фігур. Сьогодні ми розпочинаємо вивчати велику і надважливу тему, а саме шахову тактику. У житті люди нерідко ототожнюють поняття тактики та стратегії, або, в залежності від сфери діяльності, розуміють ці терміни абсолютно по-різному. Тому спочатку ми повинні розібратись, що означають ці слова у шахах. Стратегія – це вміння оцінювати позицію та складати план. Тактика – це вміння проводити комбінації. Вона є інструментом для втілення наших планів у життя. Досить влучно описав різницю між цими двома поняттями п'ятий чемпіон світу Макс Ейве. Стратегія абстрактна, тактика конкретна. Саме завдяки своїй конкретності тактика зрозуміліша за стратегію та легше вивчається початківцем. Тому до тем зі стратегії ми доберемось дещо пізніше. Ідемо далі, адже на вас чекають ще кілька термінів. Перед тим, як на екрані з'явиться текст, спробуйте сформулювати поняття комбінації. Отже, комбінація – це форсований варіант з жертвою, наприкінці якого ми досягаємо поставленої мети – мат, пат, виграш матеріалу тощо. Варіантом називають сукупність ходів від двох та більше. Один хід у шахах складається з ходу білих і ходу чорних. Наприклад, Е4, Е5. Це перший хід у партії. Після кінь F3, кінь C6 ми маємо другий хід і вже невеличкий варіант. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6. Форсованим варіантом ми називаємо серію ходів, у якій гравець відповідає тільки вимушеним чином. Наприклад, у цій позиції білі взяли пішака на h7, що змусило ворожого короля бити у відповідь. Наступним ходом білі забрали на g6 і знову оголосили шах, до того ж подвійний. Чорних змушують або бити, або відступати. Проте на кожну з цих відповідей білі матують. На король б'є g6 буде слон e4, а після король g8 тура h8. Комбінації у шахах складаються з так званих тактичних прийомів. Їх класифікація досить велика, але для ігрової практики нам достатньо зосередитись на наступних сімох. У цьому відео обговорюємо зв'язку. Зв'язка – це напад далекобійної фігури на фігуру противника, за якою розташована інша цінна ворожа фігура або поле.
Таким чином, зв'язана фігура обмежується в рухливості, адже при відступі вона надасть доступ до іншої своєї фігури або до важливого поля. Розберемо наступний приклад. Хід білих. У них трохи не вистачає матеріалу, проте після слон b4 чорна тура опиняється під зв'язкою. На неї напала ворожа фігура, а відійти з-під удару не вдається через короля. Зв'язку використовують у різноманітний спосіб. Ми роздивимось три найбільш поширені ідеї. Перша – це тиск на зв'язану фігуру. Тиснути на зв'язку означає концентрувати якомога більше нападів, щоб врешті-решт виграти матеріал. Повернемось до першого прикладу. Після слон b4 чорний король спробує захистити туру, але після e5 кількість нападів перевищує кількість захистів і тура гине. У наступних позиціях, які ми розберемо, за замовчуванням хід білих. Для максимальної користі раджу ставити відео на паузу та шукати відповідь самостійно. Розпочинаємо. Рішення у другому прикладі ідентично до попереднього. Тура Е1. Два напади проти одного захисту. Чорним не врятуватись. Трохи ускладнимо задачу у наступній позиції. Єдиний правильний хід – це ферзь d6. Тільки так. Тепер ми тиснемо на туру двічі. Бити ферзя не можна через короля, а на взяття тури гине чорний ферзь. Ймовірно, дехто з вас обрав ферзь d3, що на перший погляд також працює. Проте це груба помилка, після якої програють вже білі. Знайдіть спростування за чорних. Отже, після ферзь c7 шах ми залишаємось без тури. Поки наш король рятується від нападу, ворог забирає туру f7. У визначенні зв'язки говорилося про важливі поля, які може прикривати зв'язана фігура. Приклад номер 4 наочно продемонструє такий випадок. Отже, якби не чорна тура, наш ферзь вирушив би на g5 з матом. Тому правильна відповідь – тура f7. Ворог може здаватися з чистою совістю. Доволі гарне рішення у п'ятому прикладі. Тура d7. Кінь не може бити через короля. А на ферзь б'є d7 ми так само візьмемо на d7. Наш ферзь в безпеці завдяки слону b2.
Ідемо далі. Інколи доводиться робити щось на кшталт зв'язки навпаки. Правильна відповідь – тура d7. Несподівано слон став паралізованим. Нападів більше, ніж захистів, чорні програють. Аналогічно вирішується наступна позиція. Отже, після c3 ворог знову програє слона. Наступна ідея використання зв'язки полягає у виграші ворожої фігури, яку захищає зв'язана фігура, або у потраплянні на важливе поле, яке захищає зв'язана фігура. Наприклад, ми бачимо зв'язку по лінії С. Проте дієвих засобів натиснути на пішака c5 немає. Втім, сумувати не варто. Звернемо увагу на коня, який на перший погляд почуває себе впевнено, тому що знаходиться під захистом. Але, як ми вже зазначили, пішак знаходиться під зв'язкою, тому ми маємо повне право забрати на d4. Ферзя ми віддаємо лише на мить, адже після c б'є d4 тура забирає на c7. Так само вирішуємо наступний приклад. Впевнений, ви легко знайдете відповідь. Отже, ферзь б'є d6. Наш ферзь недоторканий через зв'язку на лінії Е. У прикладі номер 10 ми не виграємо матеріал, проте отримуємо дещо значно цінніше. Ферзь g6. Загроза мату на g7 невідворотна через зв'язку пішака f7. Третя найпоширеніша ідея використання зв'язки полягає у виграші часу. Розглянемо наступну позицію, щоб зрозуміти, про який час йдеться. Нескладно помітити, що чорний слон зв'язаний по діагоналі, але натиснути на нього немає чим. Втім, білі все ж таки заберуть на f7, причому турою. Це тимчасова жертва матеріалу. Чорна тура нікуди не втече. Сенс такого розміну розкривається після А4. З'ясовується, що пішак нахабно, нічого не боячись, іде у ферзі. Це можливо завдяки паралізованій турі. Звісно, чорні спробують розв'язатись. Тепер ми маємо взяти, інакше тура втече. І поки ворожий король зайнятий проблемами на королівському фланзі, наш пішак встигає добігти до поля перетворення. Ось що означає виграш часу. А тепер нарешті останній приклад, трохи складніший, проте якщо все було зрозуміло у попередній позиції, ви зможете знайти відповідь.
Тура б'є d5 і слон c4. Чорні змушені йти на допомогу. Король Е6, і наш пішак бадьоро крокує до поля перетворення. Король d6, слон б'є d5, король б'є d5, b7. Чорним можна здаватися. Сподіваюсь, після сьогоднішнього заняття ви відкрили для себе багато корисного. Залишилось закріпити знання. У цьому нам допоможуть вправи з тактики, подібні тим, які ми тільки що вирішували. Спершу вам необхідно опрацювати 20 позицій у додатку Gambitius. Потрібні завдання ви знайдете, натиснувши на сову. Потім опрацьовуємо сторінки 24 та 83 у книжці Павла Добринецького «Школа шахової тактики». Це 12 позицій сумарно. Після цього вирішуємо вправи ще в одному збірнику Добринецького. Так, на обкладинці чітко зазначено, що всі вправи на тему зв'язки. Проте на практиці дуже складно ізолювати той чи інший тактичний прийом. Зазвичай рішення включає в себе поєднання різних прийомів. Тому прохання зосередитись саме на тих номерах вправ, які ви бачите на екрані. З вивченням нових тем ви будете в змозі вирішувати більш складні задачі. А наразі маємо у сумі 70 завдань. Цього достатньо для закріплення матеріалу. Раджу вирішувати по 10-12 на день, не поспішаючи, вдумуючись у кожну позицію. Правильні рішення ви знайдете на останніх сторінках книжок. Ці рішення описані шаховою нотацією, яку треба вміти читати. Відео на цю тему ви знайдете у підкасті або на каналі у плейлисті «Шахові терміни». На сьогодні все. До нових зустрічей!